Ну, сьогодні ми продовжуємо симетричні дії у відповідь на російський терор. Ми продовжуємо це робити, але водночас ми відповідаємо виключно по інфраструктурних цілях, оминаючи абсолютно цивільне населення. Ми системно б'ємо по їхній енергетиці, по нафтопереробній галузі. На сьогоднішній момент, і за словами президента, ми розуміємо, що є удари якісні, хороші у великій кількості по території противника. Дрони були застосовані, дрони-ракети, які розроблені українськими виробниками, ефективно б'ють по території Росії. Зокрема, дрон «Лютий», дрон-ракети, які використовуються нашими збройними силами, сьогодні вже атакував Росію одночасно 300 дронами за один заліт. Відповідно, це те, що ми вже робимо і можемо робити. Так само активно тестуються інші типи наших дронів, не тестуються, а застосовуються активно і Паляниця, і Рута, це теж дрони-ракети, а також вже є успішне застосування нашими далекобійними ракетами, такі як «Нептун» новий, і так само «Фламінго», вже за даними видання німецького «Вельт», є підтвердження того, що є хороші успішні удари по території противника.